Поруч із трасою Суми-Харків стоять розбиті зерновози. Напередодні близько двадцятої тридцять російська армія завдала ракетного удару по колоні, яка чекала завантаження зібраним врожаєм. Внаслідок влучання один чоловік загинув, четверо людей зазнали поранень, повідомили в прокуратурі Сумщини. Євген Кондратенко – один із тих, хто був на місці в момент обстрілу.
Ну да, да. Чекали ранку, щоб е, по этом самому, щоб сообщили в групі на перевезення, куди виїжджати із точки збору машин. Ну і не дочекалися. Почув звук, свист. Потім дуже багато тих самих, ну, взривів було. Потім через декілька хвилин, може, ну, плюс-мінус. І ще один був взрыв. І все. І не пам'ятаю, і мене людина підібрала там на, на трасі. І все. І забрали в скору. Травма ру- руки. Ну, тут осколок в лопатки. Ну, це там этот сам делали укол.
Один із водіїв вантажівок, двадцятитрирічний чоловік на ім'я Едуард, в момент влучання відпочивав у кабіні цього автомобіля. За словами його колег, чоловік загинув на місці. Усього пошкоджено близько двадцяти автомобілів, один із них загорівся. Його водій приїхав з Чернігівщини. Розповідає, у момент влучання разом з товаришами зібрався вечеряти поруч з вантажівкою.
Прильот з неба один, ми під прицеп. Хто зна, поперелякувалися всі. Давай же, наче затихло. Через дві-три минути прильот слідуючий і, в общем, розбило все, що можна, загорілося. Кинулись ми її тушити, ну, невозможно було тушити, то що, ну, куди її тушити, так що, ну. Коротше, я не знаю, я не знаю, нема слов.
Асфальтна дорога посічена уламками касетних боєприпасів, розповідають водії. Крім цього, показують вирву. За словами очевидців, сюди було влучання ракети.
У машині я знаходився. Почало стріляти, ну, перестріляли, вийшов з машини в п'ять почало, ну, біля машини став, перестояв та і все, що куди бігти. Сою були вбирати, чергу вистроїли, це ж ми тут чекали, це ж визова, коли там визвуть на загрузку їхати.
До мене е, зателефонував мій водій, сказав, що, каже, Влад, нас накривають ракетами. Е, я почув е, вибух, і зв'язок з моїм водієм пропав. Я сів в машину свою легкову і давай зразу, відразу їхати сюди. По дорозі я телефонував на сто три, на сто два. Е, потім водій мій вийшов там через, ну не знаю, скільки це часу пройшло, бо це було дуже, ну, я десять-п'ятнадцять хвилин. Водій вийшов на зв'язок, каже, я живий. Я кажу, тікай, хай там що з машини. Він каже, ми біжимо по дорозі. Я їм виїхав на зустріч, це в сторону ось Червоного села. Я їх чотирьох чоловік підібрав.
Одвіз зразу до скорої, скорої сюди не пустили, ремонту моя машина не підлягає. Тобто водій чудом остався живий.
За процесуального керівництва Сумської обласної прокуратури проводиться досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством, повідомили в прокуратурі Сумщини. Анна Книж, Євген Абрасімов, Суспільне новини Сумщина.